Спасай нарід наш, що його ти благословила.
Успіхом у всіх доброчинностях, а всіх, що перед цим хресним знаменням тобі поклонятися, і тобі ми славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас. Немає більшої любові, як та, якщо хтось життя своє покладе за друзів своїх. Франко, Іван Франко, свого часу, роздумуючи над Богом, мовив: «Єсть Бог, я вірю це, я знаю, його у власнім серці маю, його у творові я бачу, його в собі знаходжу вдачу, він в моїй совісті говорить, і мною нищить, мною творить, що я скажу, він ні не скаже, і що я зв'яжу, він це зв'яжеть. Щоб загладилась моя провина, він дав за мене свого сина, і щоб мої могутні крила не зупиняла, не гнітила важка матерії інтерність, він дав душі моїй безсмертність, дав запоруку безпохибну, що як умру, то не загибну, що смерть моя не скін фатальний, а вхід до раю тріумфальний». Віримо сьогодні Богові, віримо в трактування Бога Франка, віримо у щирість любові людини, що взяла собі псевдонім Франко.
Я навіть не знаю, <laughs> що сказати. Я ніколи не виступала так публічно. Але хочу тільки сказати за свого Маркіяна, що той пам'ятник. Тут такий цікавий пам'ятник. Цікаво, як він там виступив. Тут, бачите, тризуб, так видно є в нього на рукаві. Він задзвонив до мене додому, каже: знаєш, мамо, ми вже в Донецьк маємо, а і тут сидить у мене одна жінка і плаче, що прийшли недобрі люди, і що нам станеться? А він каже: мамочко, подивіться, ми українці, ми такі, як ви, і прийшли вас визволити. І той, то, власно, той пам'ятник, як я дивлюся на нього, уявляю собі. І тут на самій долині І використали Тараса Шевченка, так як він любив Україну і просив, що там його не забувати ніколи. Так само Маркіян буде тішитися, як час до часу хтось молитву за нього відмовить.
Никто в батальоне не знал, что Марк богатый человек, что он гражданин другой страны, что он мог бы сидеть и смотреть на все это по телевизору. Все его знали как своего товарища, как патриота Украины. Он сразу отказался от каких-то командных должностей, сказал, что он место с хлопцами. И девятнадцатого числа, когда пошли уже первые потери, мы, к сожалению, не досчитались многих наших товарищей. Низкий поклон семье Марка. Слава Украине!
Оці квазі-генерали, які купили собі ці погони з великими зірками, а потім раптом почалась війна, і що робити, йому хоч з роботи звільняйся. А він, виявляється, генерал, йому треба ще якісь команди. Призвели ваша недолугість, там, ваша некомпетентність, ваша злочинність в ваших погонах до того, що загинули Франко і ще сотні і сотні бійців.
Можу подякувати Українській греко-католицькій церкві, що в цьому святому місці дуже символічно, що з того боку є хрест нашим героям-крутянам, а з цього боку у нас з'являється хрест, хрести новітніх наших сучасних героїв. Або ти відчуваєш цю землю, цей народ і вболіваєш за цю державу, або ти десь сидиш і тікаєш, і ховаєшся. За такими людьми, які споглядати будуть на наші вчинки, власне, то скоре майбутнє, справжнє, незалежне майбутнє України. Слава Україні!
Конференція українських пластових організацій, порученою мною владою від усіх пластових організацій нагороджується Маркіян Паславський посмертно залізним пластовим хрестом, найвищою нагородою в пласті, за заслуги в національно-визвольній боротьбі в утвердженні української держави. Сильно, красно, обережно, бистро, начальник пластун, сеньор доктор Любомир Романків, дано в Києві дев'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. І Христя вручає цей хрест, який перед тим було вручено родинам Романа Шухевича, Євгена Коновальця, Степана Бандери. Дякуємо вам уклінно, матір, за те, що виховали нового героя України. Обіцяємо, що герой ніколи не загине, бо справжні герої живуть доти, доки ми пам'ятаємо про них. Слава героям!